Жодних пишних грудей, боронь Боже, з силікону. І зачіска не за правилами. То ще одна загроза національній безпеці Північної Кореї. Звучить абсурдно, скажете ви. І цей абсурд у ка ен де ер називається соціалістичним укладом. Правилами для всіх. Сьогодні ми вам розповімо історію, яка більше схожа на сценарій антиутопічного фільму. Це випуск про те, як диктатори борються з індивідуальністю, як зовнішність стає приводом для репресій. Маєш пишні груди, тобі світять трудові табори. Такі нові правила запровадив Пхеньян. У жовтні Міністерство громадської безпеки ка ен де ер видає наказ – імпланти поза законом. Силікон – ворог соціалізму. Ударні групи в цивільному прочісують столицю. Їхня мета – знайти жінок із неприродно пишними формами та лікарів, які працюють на чорному ринку. Підозрюваних чекає медичне обстеження. Якщо підтвердиться – кримінальна відповідальність. А далі – табори. Уряд Північної Кореї стверджує, що нещодавній попит на пластику грудей, операції на повіках та татуювання брів – результат того, що жінки віком від двадцяти до тридцяти років просякнуті буржуазною ідеологією. А для наглядного прикладу влада Північної Кореї вже продемонструвала серйозність своїх намірів. У середині вересня приватного лікаря притягнули до публічного суду разом із двома пацієнтами, яким трохи за двадцять. Всі вони кілька годин стояли з опущеними головами, поки прокурор привселюдно ганьбив їх за гнилі капіталістичні вчинки. Тоді серед незаконних предметів, представлених на суді, був контрабандний силікон, медичні інструменти та пачки готівки, які були вилучені Бюро безпеки провінції Північний Хванхе. Сам же Кім Чен Ин, схоже, дуже поважає індустрію краси, бо заробляє на ній. Незважаючи на відсутність міжнародно визнаних північно-корейських косметичних брендів, державне медіа Північної Кореї стверджує, що її косметична промисловість процвітає. На одній із виставок косметики свого часу побував і лідер ка ен де ер. Кім Чен Ин продовжує спадщину свого діда, засновника Північної Кореї Кім Ір Сена, який створив першу в країні косметичну фабрику в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Кім Ір Сен, який раніше використовував косметику для підвищення морального духу жінок-солдатів у Маньчжурії під час битви з Японією, рано усвідомив силу краси у зміні свідомості людей. Тож, наслідуючи його приклад, молодший Кім інвестує в косметичні бренди. Ех, аби ж громадяни ка ен де ер не жили в повній ізоляції, а лише задовольнялися мізерною інформацією про те, як живе глобалізований світ. Тоді б не потрапили під таку загрозу перевірок грудей. Бо тренд на пишні груди вже давно минув.
Ба більше, в моді природна краса. Жінки, які роками збільшували груди та губи, тепер намагаються відмотати все назад. І знову завдяки пластичній хірургії прибирають імпланти зі свого тіла. Чи справді Пхеньян боїться силікону, щоб не заразитися капіталізмом? Чи купка навіжених при владі у ка ен де ер просто знайшла спосіб, як безкарно мацати груди кореянок під приводом перевірок? Але є ті, кому в ка ен де ер можна все. Еліта. У Пхеньяні закриті клініки. Там, за словами експертів, можливо, роблять ті самі операції, які заборонені для народу. Косметика за італійськими технологіями, зарплати у валюті, квартали закриті, умови світового рівня. Але ж не для всіх. Для еліти – краса. Для народу – контроль. Та хіба лише за силіконові груди можна потрапити за ґрати у Північній Кореї? Список заборон у цій країні нескінченний. Ось, наприклад, ви знали, що в ка ен де ер є лише вісімнадцять дозволених жіночих зачісок і п'ятнадцять чоловічих. При цьому фарбування заборонено, а завивка дозволена тільки для тих, у кого від природи кучеряве волосся. Довжина шевелюри до плечей. Ось такі державні стандарти зовнішності. А щоб наглядно було, у дві тисячі чотирнадцятому студентам наказали стригтися, як сам Кім Чен Ин, а дівчатам – як перша леді. Через рік лідер змінив образ, і вся країна мусила оновити еталон. Волосся – це не просто волосся, це символ покори. Вузькі джинси чи рвані джинси – заборона. Гамбургер, морозиво чи навіть караоке – заборона. Навіть їжа на контролі. Популярні в Південній Кореї страви будечіге та токпокі у Північній Кореї оголошені антисоціалістичними. Все це частина великого плану – зберегти соціалістичний спосіб життя і не допустити проникнення західної культури. Немає тієї шпарини у житті громадянина ка ен де ер, куди не дістанеться влада країни. У Північній Кореї є інтернет та комп'ютери, але зв'язок виключно внутрішній. Виходу на сайти інших країн немає, ну хіба тільки у високопоставлених осіб. Такого поняття, як Wi-Fi, в ка ен де ер просто не існує. Слухати іноземних виконавців заборонено. Радіо, Т Б, ЗМІ – все під контролем спецслужб. Все іноземне, на думку влади, ображає національні цінності. Тож те, що здається просто модою, насправді жорсткий інструмент тотального контролю. Стиль і зовнішність тут не вибір, а наказ згори. Еліта має привілей виглядати правильно, тоді як решті заборонено навіть мріяти про свободу самовираження. Кожна зачіска, кожна сукня – це частина великої гри режиму, де краса стала зброєю диктатури. Як бачимо, Кім Чен Ин контролює все – зачіски, макіяж, навіть форму брів.
Але Пхеньян не виняток. Це лише один епізод у великому серіалі диктатур, де навіть зовнішній вигляд людини під пильним контролем влади. Ось тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, Радянський Союз. Молодь одягається яскраво, слухає джаз, носить зачіски кок, їх називають стилягами, а влада оголошує їм війну. Комсомольські патрулі виходять на вулиці. Їхня мета – знайти ідеологічно чужих. Хлопців із зачісками стрижуть просто на тротуарах. За вузькі штани виключають з університетів. Та навіть за блискучі туфлі звільняють з роботи. Це епоха підпільних слухань джазу та рок-н-ролу. Записи копіювали на рентгенівських плівках, так звані пластинки на кістках. Але кампанія проти стиляг провалилася. Вони ставали лише популярнішими. Сталін помирає, відлига, і уже в тисяча дев'ятсот шістдесятих частина колишніх стиляг стала авангардною інтелігенцією. Стиль трансформувався, але культурний спротив не зник. Камбоджа, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Пол Пот і червоні кхмери починають радикальне очищення. Усіх змушують носити чорні костюми. Макіяж заборонено, як і прикраси, і навіть окуляри. Мовляв, це знак буржуазності. Людей вбивають за інтелігентний вигляд. Вчителів, лікарів, інженерів знищують системно. За чотири роки два мільйони загиблих, чверть населення країни. Інша країна тоталітаризму зосередилась на контролі над жінками. У Талібані існує повна заборона освіти для дівчат. Жінка без освіти – мовчазна тінь, залежна, ізольована, позбавлена голосу. На відміну від ес ер ес ер, де навіть залізна завіса не змогла зупинити проникнення західної культури, Талібан побудував ідеологічну клітку, що тримається на страху, релігійному фанатизмі та репресіях. І найстрашніше, ця система не слабне з часом. Вона передається як спадок покоління. За носіння штанів жінками – шмагання або навіть ув'язнення. У Судані поліція мала право арештовувати за неправильний вигляд. І тут суд вирішував, чи достатньо консервативна сукня. Регулював це закон про порядок громадської моралі за правління Омара Аль-Башира. Після революції дві тисячі дев'ятнадцятого року Башира скинули, а новий уряд пішов на вимоги протестувальників та скасував жорсткі закони. То що, порушення прав жінок зупинилися? На жаль, ні. Жінки й надалі не захищені від сексуальних домагань та зґвалтувань. Контроль за кожною дрібницею життя людини – навчання, робота, подорожі, дзвінки, відпочинок.
Цього замало, аби досягнути головної мети диктатури. Треба змусити боятися та остерігатися кожного члена суспільства. Зовнішній вигляд – це теж вираження людини. Він і про унікальність особистості, і про бунт, і про силу та фантазію, а отже про потенціал мислення. І ось тут пастка. Для режиму мислення повинно мати чіткі межі, червоні лінії. Тож можна бити по руках дужче, аби думати стало страшно. Страх відрізнятися має проникнути у найглибші шари свідомості, оселитися там і перейти в спадок. Останнє дає живлення режиму навіки. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, все буде Україна!